Звідки в тебе синяк на лобі? Що сталося? Хотів сказати жінці, що суп в неї не смачний, а дуже смачний, але не встиг договорити. Дівчина. Юначе, ви такий вродливий, можна з вами познайомитись? Ні, в мене вже є дівчина, а про дружину я взагалі мовчу. Начальник іде на підвищення, заглянув у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначать вам замість мене якого-небудь дурня. Лунає жалібний голос. Ну от, знову дурня дадуть. Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря? Та це ж йогурт. А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка. Скільки коштує крапля горілки? Ніскільки. Тоді накапайте 100 грамів. Дівчино, я знаю, адже ви ж давно чекаєте принца на білому коні. Так, ну от, я прийшов. Круто, а де принц? Два одесити тихенько розмовляють у залі суду. Моня, ти мені можеш пояснити, чому під час оголошення вироку потрібно стояти? Бо після цього таки доведеться довго сидіти. Як ви провели вихідний день? Я хотів піти до музею, а дружина у кіно. Ну і як фільм? Сподобався? У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: Кохана, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить із тобою. Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. Кілька днів не поп'єш і відразу здоров'я не турбує. Ранок добрий, настрій гарний, енергії хоч відбавляй. І життя так прекрасне, що думаєш, може, по пиво. Після того, як стоматолог Іванов оголосив пацієнтові Петрову рахунок за лікування, останньому довелося також пройти невропатолога, кардіолога та психіатра. Поліція пов'язала групу шахраїв, що продають дипломи в метро. Нам довелося їх відпустити, заявив доктор економічних наук сержант Петренко. Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: Відчепись! Мені потрібно годувати дружину та чотирьох дітей! А мої тоді нехай з голоду помирають.